Вітаю, шановне панство. Сьогодні відео буде про огляд ось такого програматора, який називається I O Prog. Це китайський клон програматора IOTerminal. І сьогодні я спробую подивитися, як цей програматор працює, зокрема, чи зможе він мені клонувати блок B C M від Opel. Погнали! Програматор придбав в Китаї на AliExpress. Заплатив за нього п'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Ось так він виглядає. З одного боку роз'єм а-ля компорт і перемикач сто двадцять Ом для каншини, щоб не імітувати, щоб резистор не ставити. З другого боку ю ес бі роз'єм. Також що у нас іде в комплектації? Блок живлення, ю ес бі кабель, подовжувачі, перехідники з тонкого піна на товстий. Це, напевно, для підключення щось типу там блоків трансмісії, ще чогось. Далі кабель з пінами для підключення до блоку напряму і кабель O B D два для підключення через діагностичний роз'єм до автомобіля. З точки зору програмного забезпечення використовується софт IOterminal Multitool сорок шостої версії. Значить, дивіться, що покривається по опілям. Покриваються блоки B C M, Delphi, Bosch, Continental. Там різні є варіації з різними флешами і з різними єпромами. Також блоки керування, не впевнений, що саме всі покриваються, але дуже багато їх іде. Ацеделко, Siemens, Сімтеки, Continental. Також блоки підсилювача керма, Е П С і блоки трансмісії. Нас цікавить блок B C M. У мене є на складі ось такий блок Bosch. Зараз я гляну, що там всередині стоїть. І, відповідно, будемо обирати один з цих варіантів і пробувати блок читати. Вскрив блок. У мене в блоці всередині стоїть ен е C серії тридцять три вісімдесят п'ять і єпромка двадцять чотири це шістнадцять. Як бачимо, ось в списку перший Bosch, якраз те, що нам підходить. Оскільки я підключаю блок на столі, то я використовую діаграму підключення. Ось наш блочок тридцять три вісімдесят п'ять.
І ось його розпіновка. Зараз саме так і підключу. Все підключено на столі. Підключив живлення. Давайте пробувати підключатися до блока і читатися. Обираємо наш блок. Відкривається вікно. Значить, що у нас тут є? У нас є можливість підключитися до блока, прочитати EEPROM, записати EEPROM, прочитати флеш, записати флеш, зробити, скинути блок, зробити його Virgin, пін-код вичитати, змінити одометр, змінити VIN-код. І в додаткових налаштуваннях є ще якісь, я не знаю, байти налаштувань, Manual Key. Не знаю, що це. Ну, давайте пробуємо конектитися. Як бачите, конект у нас успішний. І пробуємо прочитати EEPROM-ку. Обираємо тип нашого блоку. У програмному забезпеченні є можливість підключитися до блока, прочитати, записати EEPROM, прочитати, записати флеш, отримати пін-код, скинути блок, зробити його Virgin, прочитати, відкоригувати одометр і так само з VIN-кодом. Ну, є ще додаткова вкладка Advanced Settings з якимись там службовими байтами, не знаю, що вони означають. Давайте пробуємо підключитися до блока. Як бачите, підключення успішне. І читаємо EEPROM. EEPROM успішно прочитаний. Можемо перейти на вкладку Memory Dump і побачити наш EEPROM-чик. Можемо його тепер зберегти. Обираємо, де зберегти. Відкрив вичитаний дамп в hex-редакторі. Ну, ось, наприклад, є наш VIN-код. Security кода тут дійсно немає, скоріш за все, блок скинутий. Тому і пише я-я-я. Далі пробуємо читати флеш. Запускаємо процес читання. Процес пішов. Флеш вичитаний. Так само на вкладці Memory Dump можемо побачити його повну інформацію. І так само можемо зберегти. Процедура запису ідентична. Відкриваємо дамп, потрібний нам. Відкрив, наприклад, EEPROM. І далі натискаємо Записати EEPROM. Окей.
EEPROM записав успішно. І тепер так само відкриваємо дамп флеші. Трохи незручно, що треба бігати між вкладками. І натискаємо запис. Каже, на власний ризик. Так. Стирається флеш. І пішов процес запису. Ну і ось запис теж завершився успішно. Чому я вирішив придбати цей програматор? Останнім часом дуже часто почали е, звертатися з питанням клонування Б Ц М. Opel не молодшають, Б Ц М виходить, виходять з ладу, і м, при заміні потрібно або програмувати Б Ц М як новий, або клонувати. Програмування — це, ви бачили, напевно, в мене вже на каналі відео клонування раніше як робилося. Якщо машина і там, і там була Opel, то зачасту там типа калібровки були однакові, але це не точно. І можна перенести EEPROM, вся машина заводиться. Якщо є якісь помилки по конфігурації, то можна зробити сервісне програмування для автомобілів до дві тисячі дванадцятого року через Global T I S, а для автомобілів після дві тисячі дванадцятого року онлайн. Ну і там, де треба онлайн, підключалися колеги, у яких є цей доступ, і е, проливали потрібну конфігурацію. Незручно, бо багато людей залучаються, більше часу треба витратити. А от з допомогою такого програматора, як ви побачили, то можна це робити просто от шляхом читання запису флеші і EEPROM. Як ви побачили, процедура клонування досить швидка, тому якщо вас цікавить клонування блоків Б Ц М, блоків керування двигуном чи якісь інші процедури по марці G M, по Opel, звертайтеся, знаходжуся в місті Київ. Ви спитаєте, а чому саме от китайський варіант адаптера? Чому не оригінальний? Для е, моїх потреб для читання запису Б Ц М блоків або для читання запису блоків керування двигуном, його, в принципі, достатньо. Ну, і, як я вже сказав, вартість його п'ятнадцять з половиною тисяч гривень, це триста п'ятдесят доларів. І, ну, це вважається так, бюджетно, дуже бюджетно. Давайте тепер глянемо, скільки коштує оригінал з потрібними нам модулями. От дивіться, що ми маємо в китайці за триста п'ятдесят доларів. Маємо блоки Б Ц М по марці G M. Тобто це не тільки Opel, це також, що у нас іде? Chevrolet, Buick. Ну, коротше, модельний ряд G M. Значить, у нас ідуть тут Б Ц М-ки, ідуть блоки керування двигуном.
Ідуть підсилювачі керма, іде Transmission Control модулі. Що ми можемо отримати в оригіналі? В оригіналі тільки сам блочок оцей коштує дев'ять тисяч триста шістдесят, ну нехай буде там трошки більше двохсот доларів. Далі, якщо дивитися на, ну тут повно всього може бути, якщо дивитися на модулі, бо все тут ліцензується помодульно. Base модуль. Що у нас тут є? Не розгортається. Нічого немає. Значить, Marelli Denso пропускаємо, це нам не цікаво. Fiat B S I, до речі, теж заявлено в цьому китайці, але там не все працює. Там є виключення, але ну, теж пропускаємо. Далі, EasyTronic, Bosch, все це пропускаємо. Якщо хочете повну активацію всього, будь ласка, там сто дев'яносто чотири тисячі гривень. Це у нас майже двісті тисяч гривень. Це вважаєте, у нас скільки буде? Порахуйте, скільки це в баксах. Якщо у нас двісті п'ятдесят доларів, це умовно десять тисяч, то це дві тисячі п'ятсот, п'ять тисяч, п'ять тисяч доларів повна активація плюс-мінус коштує. Далі це пропускаємо, Multitool psa B S I теж пропускаємо. Дивимося те, що нас цікавить. Ось, наприклад, блоки керування двигуном двадцять три тисячі гривень, це п'ятсот доларів. Далі Opel B C M вісімнадцять тисяч гривень, це десь там скільки там, чотириста п'ятдесят доларів. Тут трошки більше, тут не п'ятсот, тут шістсот. Далі Transmission Control модулі, ще чотириста п'ятдесят доларів. І е, підсилювачі керма, дивіться, теж майже триста доларів. От і порахуйте, е, скільки треба заплатити, щоб працювати за оригіналом. Е, звичайно, що оригінал має свої переваги, ви отримуєте підтримку, скоріш за все, від виробника якось. Е, ви отримуєте оновлення. Я так зрозумів, що тут оновлення, скоріш за все, йдуть постійні, безкоштовні, мені так здається. Якщо це не так, поправте. Але вартість ви побачили. Саме тому, якби для тих робіт, які я виконую, там за триста п'ятдесят доларів це ще можна придбати. А якщо ви дійсно займаєтеся там, прям багатьма марками, то у вас є сенс вкласти все ж таки там ці п'ять тисяч доларів і придбати повну ліцензію, і придбати е, якісний товар. Тому тут ви самі обирайте, кому що, хто працює з китайськими клонами, хто працює, працює з оригіналом.
Ось такий коротенький огляд вийшов по процедурі клонування блока B C M і по огляду програматора, який для цього використовувався. Е, Китайський клон програматора IOTerminal, який китайці назвали io prog. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити, ставте вподобайки, е, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, рекомендуйте друзям і очікуйте нові відео. Всім гарного дня!